Виконуємо вправу тринадцять три до параграфа тринадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Щоб було швидше, я вже створив таблицю. Як бачимо, в нас грають дві команди «Квант» та «Алмаз». Нам потрібно записати в стовпчик D, яка з команд перемогла, тобто «Квант» чи «Алмаз». Ну а якщо нічия, то щоб було записано нічия. Виділимо клітинку D два та перейдемо на вкладку формули. З категорії Логічні виберемо логічну функцію IF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то дана функція буде називатися «Если». Там, де логічний вираз, нам потрібно записати умову, яка може бути або істинною, або хибною. В нашому випадку нехай буде, якщо квант переміг алмаз, тобто значення в клітинці B два буде більше значення в клітинці C два. Більше, то якщо дане значення буде істинною, то зрозуміло переможе квант. Ну а далі в нас може бути або алмаз переможе, або може бути нічия. Тобто повинна бути ще одна умова. Переходимо в значення, якщо хибність, і в дане поле запишемо ще одну умову. Ось тут відкриваємо список і знаходимо функцію IF. Якщо її немає, то вибираємо інші функції та шукаємо ось тут з категорії Логічні. Бачимо, відкрилося знову вікно, нам потрібно знову записати логічний вираз. Тепер запишемо навпаки, якщо алмаз переможе квант, тобто якщо значення в клітинці C два буде більше значення в клітинці B два. Якщо в нас істина, значить, очевидно, алмаз переможе. Ну, якщо в нас ситуація, що і не алмаз переміг, і не квант переміг, значить у нас буде нічия в усіх інших випадках. Натискаємо ОК. Так, все вірно. Далі скористаємося автозаповненням, щоб знову не писати ось це все в даних клітинках. Виділяємо клітинку D два, наводимо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки, щоб вказівник миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Отже, все добре. Збережемо книгу у власній папці. Збережемо з іменем вправа тринадцять три.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!